Що ви бачите перед собою? Це скарб. Цей скарб я 2-3 хвилинки відварю і буду запікати, потім часник, кріп і вершкове масло. Це теж дуже хороша штука. Якщо треба швидко і чогось смачного, то берете огірок, редиску, але редиску не товчете, а просто ось так перерізаєте. Соус теріякі, кріп, часник, трішки лимонного соку, сіль, може, ледь-ледь-ледь там пів чайної ложечки цукру. І маєте дуже смачну закуску. Ну і не втрималась, вже наквасила, щоб були малосольні огірочки. Так що ідею вечері чи обіду списуйте, буде дуже смачно. В нас така картопля по 90 гривень, не знаю, по скільки у вас, можете поділитись, по скільки у вас. Огірки наче по 80, городня редиска, пучок по 25.
Картопля наче Одеса, була і закарпатська, але наша закарпатська, як це не сумно звучить, пасе задніх.